Цього року я закінчила магістратуру в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича за спеціальністю англійська мова та література. Вже п'ять з половиною років працюю викладачем англійської мови в Центрі іноземних мов АСАП у місті Чернівці. Я вступила в університет Огайо на спеціальність прикладна лінгвістика. Мене цікавила саме програма і фінансування. Перш за все програма, тому що це абсолютно ідеально доповнює те, що я вивчала в своєму закладі. Спеціальність, на яку я подавалась, вона вузько направлена на викладання англійської мови. Мені здається, от на магістратуру в свій навчальний заклад я готувалася, чесно, один місяць. Я тести там повторювала, щось повторювала матеріал. Тут я два з половиною роки йшла до цього. Два з половиною роки. Це просто, коли я чую, що мої друзі, знову ж таки, там один день до екзамену готуються, я просто не, не можу зрозуміти, як це. Дуже важко було, тому що я поєднувала навчання паралельно з роботою і паралельно з вступом. Тобто деколи дійсно в мене моральних сил вже не вистачало. У мене була мотивація, у мене був стимул. Це те, що я би, напевно, радила всім іншим абітурієнтам. Потрібно просто вирішити, навіщо вам це. Якщо у вас є сильна мотивація, ви навіть будете листи мотиваційні писати чи там резюме складати. Навіть у мене це було до трьох ночі, чи до чотирьох ранку. Тобто ти розкладеш це от дійсно по таких сходинках, тому що зразу ось я, а ось моя мета вчитись в США, це нереально для мене було. Ось два з половиною роки я так йшла потихеньку, помаленьку, у мене були падіння і були такі, ну не те, що злети, просто розумієте, всі результати про, про як склав TOEFL, як здав GMAT, що там тобі відповіла приймальна комісія, що відповіла кафедра, все приходить вночі. І коли ти сидиш, і тобі в першій ночі приходить лист, я зразу бігла до батьків і кричала: я здала TOEFL, мені прийшов лист з приймальної комісії, мене взяли, мені дали фінансування. Бо ну, це, це було такі моменти, що дійсно це я пам'ятаю. Вступити – це дійсно одне, але отримати фінансову допомогу, як я вже побачила, це важкувато. Спочатку мені дали Recruitment Scholarship. Я повинна була виконувати певну роботу на кампусі, працювати для Graduate School і, ну і вчитися, звичайно. Але цих грошей було недостатньо, щоб, знову ж таки, плату за навчання вони не скасовували, вони не скасовували ніяку платню. Якщо сумарно, це було три тисячі доларів за рік, мені здається. Тобто за два роки це шість тисяч доларів. Тобто це дуже е, малі кошти, як для, як для США. І потім приходить лист уже не від Graduate School, а від безпосередньо моєї кафедри лінгвістики, де е, так звана завкафедри, вона запрошує мене на інтерв'ю. Вони розглянули паралельно е, мою заявку аплікаційну онлайн. І е, Вони сказали, що запрошують мене на інтерв'ю, де хочуть безпосередньо поспілкуватися зі мною, дізнатися, який в мене інтерес, що я, який в мене є досвід е, попередньої роботи. І, і що вони якщо пройшовши це інтерв'ю, я б могла отримувати graduate assistantship. Оце дійсно те, що я й отримала в кінці, яка на наступний рік переходить в teaching assistantship. Тобто у мене абсолютно знімається вся плата за навчання. І мені ну, нараховувалась би зарплата, яка тільки в семестр е, п'ять тисяч доларів, а на наступний рік ще більше. Зараз я хочу накопити, ввібрати всю ту, всю ту теорію, особливо практику здобути. І, звичайно, хочу повернутися, бо я бачу таке, таке поле для діяльності в Україні, особливо в себе в місті. Мені здається, навчання в Америці, воно варто того, щоб рік, два трошки не спати, трошки побільше писати, трошки досліджувати, сидіти в інтернеті, можливо, радитися з, вже з випускниками. Воно того варте.